У центрі допомоги армії активно готують автомобілі для наших захисників. Все починається з купівлі чотирьохколесного помічника. Машини волонтери привозять з-за кордону.
Ми отримуємо дуже багато замовлень на автомобілі, у нас великі черги на це. З початком війни ми збирали на це кошти з українців, і зараз продовжуємо, звичайно, це робити, але донатів трошки менше. Так як у нас з'явилося ще одне направлення, це Sign My Rocket сайт, де ми збираємо замовлення на надписи на ракетах і снарядах. Звідти ми черпаємо фінанси.
Як тільки авто прибуває в Україну, його починають готувати. Спершу ремонтники оглядають машину та визначають її стан.
Деякі є в нормальному стані, там потрібне тільки поверхностне обслуживання, це таке як заміна фільтрів, масла, ну, ТО, обичне ТО. А деякі приходять, бувають такі, що треба і підварювати їх, і підробляти на свій лад.
Крок наступний – фарбування. Використовують темні, часто зелені та сірі кольори. Звертають увагу й на потреби військових. Якщо вони просять не фарбувати автомобіль, волонтери все залишають без змін.
З самого початку ми їх віддавали на фарбування, тому що їх треба маскувати. А потім наші волонтери, хлопці, давайте спробуємо, і в них вийшло, і супер вийшло, і навіть вже професіонали по фарбуванню автомобілів.
Після всіх виконаних робіт авто готове до бойових завдань. Від початку повномасштабної війни звідси передали військовим вже близько сотні таких автівок, але на цьому не збираються зупинятися.